Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу зробити з вами Бахмут. Ви дуже просите, тим більше, що ми вже робили, але ви розумієте, що час міняється і треба подивитися, значить, знову. Зараз подивимося, яка там ситуація в Бахмуті, і здадуть, утримають, захоплять. Ось так я буду дивитися. І так, ситуація в Бахмуті на даний момент. Сьогодні неділя. Там до чогось готуються, мої дорогі. Кардинально міняється. Там, дивіться, я так скажу, там міняється постійно. Кожної хвилини, кожної е, години, там, кожного дня там постійно крутиться. А, те, те, що постійні обстріли, це так. Ось, поки що, поки що я бачу, утримання йде. Якась, ви знаєте, це ще так сказати, поки що немає наказу, а можливо, чекають на наказ, я так думаю, можуть, можуть. Зараз ми подивимося, але наразі ситуація така, ніби на колесах сидять. Ніби на колесах. В мене таке відчуття чомусь, що хочуть наші відступити. Я, в принципі, дивилася один, не розклад, а відео від хтось, хтось з військових Бахмут показував. Ось, і там базарчик показали, як люди торгують, люди не можуть виїхати. Ось через тих людей наші люди, наші військові там стоять. Я так думаю. Ось, в принципі, в принципі, ем, зараз подивимося. Але там постійно міняється. Там, знаєте, може прийти наказ зверху і можуть вийти, здати територію. Ось як, якось там так, там ніби чекають наказу. Давайте подивимося, а, чи здадуть, чи утримають. Ну, дивіться, карта не хоче казати нам. Ця жриця не хоче нам казати. А тут іде у нас, ви бачите, ну, міста, будемо так казати, немає. Я, я, я дивилася, бачила, як вони без світла, без газу, без опалення. Ось так живуть люди. Місяцями. Ну, це, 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 це дуже жахливо, але не можуть, деякі не можуть виїхати. Дехто каже, а ми, нам плівать, ми не виїжджаємо. І так, давайте. Як буде розвиватися ситуація? Чи здадуть, чи утримають?
Ну, я не бачу тут здачі поки що. Поки що я не бачу здачі. Тут, скоріше за все, ви знаєте, наказ, якщо буде, якщо буде наказ, то здадуть. Ви знаєте, от, ну, не, не те, що, от, пам'ятаєте, коли Азовсталь дали їм наказ, вони вийшли. А так би вони, як вони казали, вони би стояли там до смерті би. Поки би, ну, що вже їсти, пити не було, що в них. Я не бачу, що вони відходять. Не бачу відходять. Давайте ще подивлюся. Не бачу. Виглядає, що втримають. А це рашисти. А вони не зможуть зайти. Не виглядає. Мені не показують карти, що вони зайдуть. Вони будуть ось так на околиці якось. Не бачу я. Наші не пустять. Мені здається, не пустять. Я ще раз перепитаю. Ще раз перепитаю, чи здадуть наші, чи відійдуть наші. Це навіть не здача, це просто відійти наступним часом. Ну, нехай буде тиждень, тиждень, можливо, два, три. Ну, тиждень, два, три – це таке, ви знаєте, так міняються події швидко. Давайте нас, ну, ну, хоч тиждень, давайте. Чи відійдуть наші, чи залишаться. Ну, я бачу, воювати будуть далі. Ні одна карта не показує руху здачі. А з другої сторони, ці карти можуть показати, що вони можуть відійти, тобто, але немає відходу. Спокійно. Війна продовжується. Може, от наказ буде, відійдуть. Я не бачу, щоб вони відходили. Не бачу, щоб відходили. Е, розумієте, для наших військових було би краще відступити. Але тут я не бачу ні одної карти відступити. Будуть бомбити, будуть стріляти. На жаль, гинуть наші. А поки що я бачу, що нема. Ну, чомусь не показують мені карти, щоб наші відійшли. Не бачу я цього. Ось так. Поки що так, мої дорогі. Не знаю. М-м. Мені здається, не, не відійдуть наші. Поки що ні. М-м. Все, мої дорогенькі, гарного дня, гарної неділі. Бережіть себе і разом до перемоги.